Дуже популярний товар, який в нас гарно продається, це робочий одяг. І ми отримали нову поставочку. 300 гривень за пару ось таких штанів. Їх буде у лоті представлено 14 різних пар і загальна вартість 4200. Ми тут маємо декілька варіантів моделей. Давайте поглянемо ті, що в пакуванні, щоб показати, як сидять на моделі. Можна як чоловікам, так і жінкам. Це модель тонша, іде 95% поліаміду. До речі, розмір від S до 2XL. Класний розмірний ряд тут буде. І маємо ось такий топкрафт, до прикладу, тут іде бавовна з утепленням. Дивимося склад. Самі штани будуть 70% поліестер, 30% котон і на колінцятах буде саме бавовночка. Давайте подивимося їх в відкритому вигляді. Дуже класне рішення тим, що це здалеку не наче як спортивні штани, але вони, погляньте, на утеплені. Тобто весь обслуговуючий персонал, це митниці, склади, сантехніки, монтажники, все можливі абсолютно робітники, яким потрібно зараз тепліше. Так, це лот для вас. Тут іде, значить, поясок на зіпці, ой, вибачте, на затяжках, кишеньки на зіпках, на колінцятах. Тут бавовняна тканина з ущільненням, маємо липучку тут кишеньку, тут кишеньку, якщо треба швиденько щось покласти, просто на такому манжетику йде позаду. Так, по спинці маємо ще кишеньку таку та бічну. Дуже класно те, що вони на утепленні, це дарує можливість працювати навіть в холодних умовах. Тут у нас буде з утепленням чорний варіант, синій, сіренький і ще ось такий синій, як на пакуванні. І тонші показую. Тонші, чим круче, на них дуже багато кишеньок, а це дуже важливо для людей, які працюють особливо з мілкими такими дрібницями, крепежами. Дивіться, відкриті кишеньки. Ось є раз, два. На колінцях, звичайно, уплотнення. Тут у нас будуть кишеньки. Дивимося донизу, прямі. Позаду кишеньки, ось. Тут у нас кишенька, кишенька, кишенька. Ось, будь ласка, дивіться, можна покласти щось, наприклад, сховати там те, що потрібно, тоненьке, до прикладу. І ось такого плану йдуть штани сірі, світліші сірі, чорні. Коротше, варіант дуже крутий, насправді брендові, якісні робочі штани. 300 гривень всього за одиницю. Їх у лоті буде 14 за 4200, я нагадую, це ціна шок. Тому швидше замовляйте через наших менеджерів. В описі під відео ви знайдете всю детальну інформацію.